Вітаю! Розв'яжемо номер 17.8 з параграфа 17 властивості арифметичного квадратного кореня. Будемо користатись сьогодні формулою з основною тотожністю корінь із квадрата та степеня. Подивіться, будь ласка. Щоб добути квадратний корінь з квадрата, нам потрібно знайти модуль підкореневого виразу. Будемо цим і користуватись. Давайте спочатку запишемо це означення, яке буде дорівнювати. Отже, що ми маємо? Ми маємо зараз корінь квадратний із а у квадраті, це буде дорівнювати модулю числа а. Що ж, давайте тепер скористаємось цим записом. Корінь квадратний із 1,7 у квадраті, це буде дорівнювати модулю числа 1,7. А ми знаємо, що модуль додатнього числа є число додатнє 1,7. Перший приклад розв'язано. Тепер у нас є квадрат від'ємного числа. Щоб записати, скористаємось той же самою властивістю. Модуль мінус 0,3. Тоді модуль від'ємного числа завжди є додатнє число 0,3. Тепер у нас є приклад складніше. 3 помножити на модуль 4. І це буде 3 помножити модуль із 4, це буде 4. 3 помножити на 4 – це 12. Тепер число з мінусом. Мінус 2. Записали його і працюємо з основною властивістю добуваємо корінь із квадрата. Це буде модуль числа 7. Дорівнює мінус 2, а модуль додатнього числа із числа 7 – це буде 7. Мінус 2 помножити на 7 – це буде мінус 14. Тепер є 1 третя. Записали множник 1 третя і добуваємо корінь із квадрата числа мінус 9. Це буде модуль числа мінус 9. Дорівнює 1 третя помножити модуль із числа мінус 9, це буде число 9. Давайте я запишу 9 перших. Тепер скоротимо 9 розділити на 3, це буде 3. Мінус 1,1 помножити на модуль із 20 у квадраті. Це буде дорівнювати помножити на модуль 20.
Будемо мати 0,1 множимо на 20, і ми отримаємо 1 помножити на 20, це буде 20, і треба один знак відокремити. Тоді ми отримаємо просто 2. Мінус дорівнює мінус 5, множимо на модуль числа мінус 3. Модуль від'ємного числа завжди є додатнє число. Мінус 5 помножити на 3 ми отримаємо мінус 15. І наступний приклад. Спочатку записуємо множник 1 четверта, потім добуваємо корінь із квадрата 8 дев'ятих. А це буде модуль 8 дев'ятих. Модуль із додатнього числа є число додатнє. Переписуємо множник 1 четверта помножити на 8 дев'ятих. Скоротимо 8 і 4 на 4. Тут буде 1, тут буде 2. У відповіді ми отримаємо 2 дев'ятих. Дріб нескоротний, тому так і залишаємо. Ми розв'язали з вами номер 17.8. Якщо це математика, то це номер 33.8. Завдання другого рівня складності. Якщо виникають питання, ставте їх в коментарях. Дякую за увагу!